Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. Дякую всім, хто підписався на цей канал, бо я, як бачите, старанно працюю, щоб доносити вам оперативну та важливу інформацію вчасно та свіжо. Тому рекомендую вам просто підписатися, хто ще тут новий на цьому каналі, щоб ви не пропускали важливої та цікавої інформації, та також ви таким чином підтримуєте україномовний контент та нашу рідну прекрасну українську мову. Знову Дональд Трамп змінив своє бачення. Дональд Трамп вже за цей місяць, я не знаю, стільки всього наговорив, стільки всього сказав, стільки вже людей підняв, що люди деякі переживають і тільки встають зранку і вже говорять про те, що їм просто вже аж надоїло читати якісь нові новини від Дональда Трампа, і деякі люди вже просто аж переживають, бо не знають, що можна очікувати від Дональда Трампа. Дональд Трамп – це дуже така непередбачувана особистість. І знаєте, від нього можна завжди чекати багато чого нового, і тому він знову сказав та змінив свою позицію, можна так сказати, стосовно України і стосовно всього, що він наговорив на Україну, на українців та на Зеленського. Розумієте, Дональд Трамп зараз дуже створив великі проблеми багатьом бізнесам, що американським бізнесам, що канадським бізнесам та в загальному світовим бізнесам, тому що Сполученими Штатами Америки майже кожна країна хотіла та займалася якоюсь торгівлею. І тепер Дональд Трамп з цими всіма тарифами, якими він постановлював, він створив багато ворогів для себе, він створив своїм людям великі проблеми. І зараз ще це ніхто так не відчуває, але з кожним днем вперед, який буде зближувати нас до кінця цього року, люди почнуть це відчувати, деякі менші бізнеси змушені будуть закритися, бо вони втратять можливість оперувати. І Дональд Трамп знову поставив і оголосив нові тарифи на цифрові послуги, і в тому числі і на Канаду. Тобто це створило ще додаткове обурення, додаткові проблеми. І хто буде найбільше страждати? Найбільше будуть страждати прості люди, такі як ми з вами, прості канадці, прості люди, які ходять на роботу, чесно заробляють е, той е, долар, який вони отримують, чи два долари, і повертаються назад додому, щоб щось своїм дітям купити, щоб прогодувати себе. І багато людей, багато батьків в цьому світі відмовляють завжди в собі щось, щоб дати це своїм дітям. А такі світові лідери, вони роблять те, що вони хочуть робити, деякі не думають, деякі думають. І це, це прикро, справді прикро. І ці додаткові тарифи, які Дональд Трамп знову оголосив, це тільки підтверджує те, що Дональд Трамп він не зупиниться і не зупинить нас всіх вражати і дивувати. Скоро мають знову бути переговори. Другий раунд переговорів між е, американською делегацією та російською делегацією. І знову Дональд Трамп не хоче бачити Зеленського та українську делегацію. Він запевняє і говорить, що українська делегація, Зеленський не можуть нічого поставити на стіл.
Не можуть нічого принести і не можуть нічого дати, тому вони фактично не потрібні, бо якби вони хотіли, вони би вже давно змогли щось вирішити за останні три роки. Це, звісно, дуже болить не тільки українців та українських лідерів, це болить європейських лідерів, світових лідерів, е, е, Джастина Трудо за те, що зараз так відкидають Україну і українців після того, що на Україну напала Росія, і тепер Україні ще хочуть ставити ультиматум. Дональд Трамп дуже хоче наші корисні копалини. Він хоче, щоб Україна відплатила назад всі гроші, які Америка надала Україні, щоб підтримувати Україну. І ці корисні копалини, не є в них вже така проблема, щоб їх там підписати і надати право Сполученим Штатам Америки на половину цих корисних копалин. Найбільша проблема в цьому, що в цій угоді немає ніякої, ніяких гарантій безпеки. Тобто Дональд Трамп і Сполучені Штати Америки фактично не надають нам ніякої е, потенційної гарантії в безпеці в майбутньому, але хочуть, щоб ми попідписували різні документи. Цю війну потрібно завершувати. Зрозумійте мене правильно, багато людей гинуть, загинуло та також стали каліками. Та й самі ординарні українці, які живуть щоденно в цій, під час війни, коли не знають, коли вони лягають спати, чи вони завтра прокинуться, ментальний стан вже здає. Люди хочуть вже миру, і українці, як ніхто, заслужили на цей мир, бо вони віддали своє найцінніше, своє життя за волю, за свою країну, за свою державу. І всі українці хочуть вже завершення цієї війни. Ну але українці хочуть гарантій безпеки, українці хочуть, щоб їх поважали, щоб з ними рахувалися і щоб не ставили Росію і не вигороджували Росію, коли Росія це все розпочала і зробила. Хочуть відкрити консульство американців в Москві, знову свою, своїх людей туди запустити, та російське консульство в Сполучених Штатах Америки та підняти і допомогти, щоб економічно, що Сполучені Штати Америки могли нормально займатися різною торгівлею з Росією, що Росія з Сполученими Штатами Америки. Тобто, бачите, що відбувається назад, поступово на світову арену хочуть запросити Росію, та ще й Трамп сам зазнав, зазначив, що він хоче та каже, що Росія повинна бути серед вісімки найкращих, най, найсильніших держав і повернутися в вісімку, як то кажуть, джі вісім. Але зараз, звісно, Канада виступає категорично проти цього. Сказала Канада, що буде е, солідарна з Україною і українцями і не допустить того, щоб, е, сполуч... щоб Росія попала в вісімку найкращих країн.
Тобто, бачите, що зараз відбувається? І Дональд Трамп знову дав інтерв'ю Fox. І знаєте, що він сказав? Він сказав тепер, що не Україна винна в цій війні, так як він зазначав пару днів тому, і що не українці винні в тому всьому, а Росія справді є агресором, і Росія напала на Україну. Але він продовжує говорити про те, що нібито Джо Байден та Зеленський не зробили достатньо, щоб дипломатично відвернути Путіна від нападу на Україну. Розумієте? Ці вже речі ніхто не знає, як там було, які в них були розмови до кінця. Ми з вами цього точно прості люди не будемо знати. Але тут Дональд Трамп вже міняє свої ті заяви, що він тут один день диктатором називає Зеленського і винить Україну у розпочатку цієї війни. І тут він вже говорить, що агресор виявляється Росія, що вже винна Росія, що напала на Україну. І він знову починає говорити, що можна все це було запобі... не, щоб це все не відбулося. Може і так, може і так, що можна було це, звісно, зробити так, щоб не почалася ця війна якимось чином. Але якщо Росія дійсно хотіла напасти, і Росія дійсно цього хотіла, то ніхто би не допоміг, ніяка дипломатія в той момент. І Росія напала, ми маємо те, що маємо зараз. Нам треба відбиватися від того, що ми маємо зараз, прямо зараз. І тому я вам хотів донести цю інформацію і провести цей аналіз, тому що так виглядає, що Дональд Трамп займається якимось плітками, розумієте, то він говорить то, без е, ніяких фактів, потім він вже міняє свою думку, бо він побачив, що людям в Америці це не сподобалось, він думав, що люди, напевно, в Америці скажуть: вау, ви молодець, Дональд Трамп, що ви так сказали, що це правильно. Він побачив, що його хід не, не спричинив ту хвилю, яку, на яку він надіявся, навпаки, спричинив хвилю, яка тільки почала його рейтинги нищити. І тому він почав вже зараз говорити так легесенько, помаленько, так легенько, що Росія є агресором. Але принаймні він це визнав, принаймні він це сказав, і, можливо, нам треба якось з Дональдом Трампом знайти е, спільну мову, тому що без Сполучених Штатів Америки ми втратимо все. Нам потрібна дипломатія з Сполученими Штатами Америки, і нам потрібно, щоб ця війна вже нарешті завершилась. Дякую, що вислухали мене. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.